Привіт, малята! Сподіваюсь, ваші гербарії вже готові. Листя і квіти висушені, і ми можемо робити з них різні поробки. І сьогодні я пропоную вам зробити картину «Осінні листочки в різнокольорових чоботях». Ось, малята, подивіться, це листя з мого гербарія. Ще я підготувала ось такі кольорові чобітки з паперу. Нам ще необхідно підготувати клей, ножиці і фломастери. Тож починаємо роботу. Спочатку давайте відберемо листя, яке ми будемо наклеювати і робити з нього поробку. Ну, ось я візьму ось цей листочок, ось цей і ось такий червоний. Ці я відкладаю. Вони нам сьогодні не знадобляться. Вони нам знадобляться наступного разу. Беремо ножиці, ось так відрізаємо листочок. Так, це зайве. І ось так зрізаємо з цього листочка. Так. Ось в нас листочки вже готові. Тепер ми з вами їх будемо наклеювати на аркуш паперу. Прибираємо чобітки. І давайте подивимось, як ми будемо їх розташовувати. Ну ось, так як в мене листочки жовтого, червоного та зеленого кольорів, я розташую їх ось, ось таким чином. Тепер ці листочки необхідно наклеїти на аркуш паперу. Беремо листочок, змащуємо його клеєм, ось так. І наклеїмо на аркуш паперу. Ось так. Є. Тепер наклеїмо наступний листочок. Діти, клей необхідно наносити дуже обережно, щоб не пошкодити наш листочок, бо листочок вже сухий. І ще один також змащуємо клеєм. Ось так.
І наклеїмо на аркуш паперу. Ось, діти, ми вже наклеїли листочки, тепер ми їм будемо приклеювати різнокольорові чобітки. Добираємо за кольором, ну, наприклад, ось так. Ось. І тепер приклеїмо. Змащуємо клеєм і наклеїмо на аркуш паперу під листочком. Ну ось, різнокольорові чобітки вже є. Залишилося намалювати нашим листочкам очі та рот. Для цього ми будемо використовувати фломастери. Ну ось очі ми намалювали. Тепер беремо червоний фломастер і малюємо. Подивіться, діти, які веселі в нас листочки. Ось, діти, подивіться, я ще домалювала хмарки на нашій картині та різнокольорове листячко, яке шуршить восени під ногами. Ви також можете домалювати щось за своїм бажанням. Ось, малята, подивіться, яка гарна осіння картина вийшла. Можна зробити для неї рамку і повісити її на стіні, а можна подарувати друзям або рідним. Дякую вам, малята, за увагу! До нових зустрічей і до нових поробок з природного матеріалу!